Вітаю в ефірі Першого Подільського. За мить підсумуємо головне із цього дня. Новини Хмельниччини підготували для вас наші журналісти. Тож розпочинаємо. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували п'ять пожеж. В одній із них загинула людина. У селі Ревуха на Летичівщині під час гасіння вогню у приватній оселі надзвичайники виявили бездиханне тіло чоловіка, власника будинку. Наймовірніше, зайнялося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. На Кам'янеччині ж у селі Слобідка Гірчичнянська спалахнув тягач МАН дві тисячі. Вогонь знищив салон та відсік двигуна. У Новій Ушиці підпалили сміття та сухостій на відкритій території, внаслідок чого виникла пожежа. Цієї ночі у селі Красносілка Хмельницького району загорівся ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, постраждала кабіна. Через ймовірне коротке замкнення електромережі на Віньковеччині горів житловий будинок. Вогонь пошкодив зовнішнє облицювання стін. Через повномасштабну війну цьогорічний опалювальний сезон буде непростим. Втім, навчальні заклади Хмельниччини до нього, як запевняють, підготувалися. Якими джерелами запаслися та наскільки готові до холодної зими? Дивіться за мить.
На Хмельниччині функціонує більше тисячі навчальних закладів, із них п'ятсот шістдесят шкіл. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, освітяни як могли підготувалися до екстреного опалювального сезону. Зокрема, закупили та модернізували системи енергопостачання. Попри це, в обласному департаменті освіти кажуть, зима дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три буде нелегкою.
В цілому говоримо, що всі готові до осінньо-зимового періоду, хоча, звичайно, в кожній тергромаді, в кожному закладі є свої проблеми.
Коли розпочинати опалювальний сезон, громади області вирішують індивідуально. Відповідно, тепло поки є не у всіх навчальних закладах. Батьки школярів та й самі учні діляться, чи прийнятною є температура в класах.
Ходить в садочок і включили. Не холодно, тепло і навіть в укритті тепло. Знаю, що якщо світла в них не було, то був генератор.
Ми то не з Хмельницького, ми з Ізяслава, то нас ще не включили. Холодно в школі.
Трохи є. Немає поки що. У нас в класі саме тепліше.
Головна освітянка області зазначає, тепло подали не у всі заклади, тому що температурний мінімум, який цього потребує, ще не настав. Також у деяких закладах середньої освіти вирішили відтермінувати канікули, аби продовжити очне навчання за ще сприятливого градусу. Та загалом підготували альтернативні джерела тепла для своїх шкіл.
Заклади опалюються чотириста п'ятдесят чотирма котельнями, з них двісті тридцять сім працює на газу, шістдесят шість на вугіллі і сорок котелень на електроопаленні, а сто одинадцять на дровах і пелетах.
Загалом освітяни мають на меті досягти максимального енергозбереження. Для цього й учнів поступово переводитимуть на дистанційний формат навчання.
Підготовка до зими триває. Зокрема, доки температура повітря не знизилася до мінуса, у різних мікрорайонах міста працівники Хмельницького водоканалу виконують аварійні чи планові роботи. Така бригада працює і на вулиці Шухевича. Якого типу поломку там ліквідовують та чи завдають роботи клопотів споживачам, дізнавалися наші журналісти.
Уже тиждень на ділянці по вулиці Шухевича ремонтні бригади Хмельницькводоканалу виконують аварійно-відновлювальні роботи. Як кажуть комунальники, уваги це місце потребувало давно, і проблеми теж давні, тож поратися тут доведеться ще кілька днів.
Порив є під дорогою, і ми будемо прокладати нову лінію, ту пропихати двісті п'ятдесятку трубу, ліквідувати порив. Завтра, післязавтра буду розкопувати з другої сторони і паяти трубу. Займе ще часу трошки.
Основний етап робіт ще попереду, тож поки споживачі можуть не турбуватися через можливе припинення водопостачання у зв'язку із ліквідацією цього прориву.
Техніки задіяно було от, е, наша аварійна машина і машина, що відкачує воду. Проблеми великої нема. Всі, то, що зараз буде поки підготовка, то всі, всі люди, споживачі будуть всі з водою.
Однак до тимчасових короткотривалих незручностей із водопостачанням на окремих вулицях все ж слід підготуватися.
Нардепи у максимально короткий термін ухвалили державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Передбачені доходи у сумі одного трильйона трьохсот мільйонів гривень та вдвічі більші видатки. Тому вперше в історії незалежної України дефіцит держбюджету наступного року складе понад двадцять відсотків В В П. Найбільшу частину коштів буде спрямовано на національну безпеку і оборону. Прогнозовано, із нового року зросте інфляція та ціни. Що думають із цього приводу краяни та як планують свій сімейний бюджет на наступний рік? Ми дізнавалися у рубриці «Питання дня».
Народні обранці рекордно швидко ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Вперше в історії України його дефіцит перевищуватиме двадцять відсотків В В П. Прогнозовано зросте інфляція та ціни. І як ви будете планувати свій бюджет на наступний рік?
Мабуть, так, як завжди. В країні війна, е, тобто зараз більше витрат іде в, на військовий е, бюджет, е, тому ціни зростають. Е, Звичайно, прикро, що зростають ціни, але краще, щоб війна закінчилась.
А як планувати? Пенсія три тисячі. Якби вони собі ті не повисали ті зарплати депутати, може, і нам би було легше. А то вони там сидять, я переселенка з Бахмута, мені сімдесят чотири роки. Я це микаюсь, тикаюсь, на три тисячі можна вижити?
Як ви...
Він ще прийнятий тільки в першому читанні, наскільки я знаю, що можуть бути поправки до бюджету.
А як ви ставитесь до того, що ціни можуть зрости на двадцять відсотків?
Ну, а як ставитись, якщо в країні війна?
Ну, як можна ставитись? Звісно, негативно, але я думаю, що треба якось разом з цим, ну, будемо виживати.
Мені вже сімдесят два роки, я нічого не планую. Що маю, маю пенсію, от тим і пользуюся. Потрошки переда-, з пенсії передаю на армію, на біженців, на звіряток. Що можу, то даю. А то, що там мені щось планувати, вже нема смислу. Я, в мене вже період доживання.
Я про це ще не думав, живу собі як жив, в принципі. Що тяч, ну, що ціни зросли, да, є такий момент. Не дуже приємно.
Зараз працюємо на все необхідне. Їжа, комунальні послуги, одяг, ну там лікування. Тобто відпочинок це вже відкладається, нам головне що? Перемога.
Народні обранці рекордно швидко ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Вперше в історії України його, його дефіцит перевищуватиме двадцять відсотків В В П. Прогнозовано, а, підвищаться ціни та інфляція. І як ви будете плану-, планувати свій сімейний бюджет на наступний рік?
Ну, зазвичай е, правильно, аби відсоток все-таки інфляції закладати і в власні якісь надходження, і власні витрати. Не потрібно говорити про те, що там дорого стало купувати предмети першої необхідності, там продукти харчування, побутову хімію. Це не стає дорого, потрібно просто більше намагатись заробляти.
Поверніть героїв додому. Щоп'ятниці головною пішохідною вулицею Хмельницького проходить акція на підтримку українських військовополонених. Цього разу до учасників долучилася нещодавно звільнена із полону парамедикиня із Азовсталі Тетяна Васильченко. Із незламною жінкою поспілкувалися наші журналісти.
Парамедикиню з позивним Борисівна хмельничани зустрічають обіймами та квітами. Нині жінка стала учасницею акції на підтримку військовополонених, адже не зі слів знає, як це бути невільницею рашистів. сімнадцятого жовтня Тетяна Васильченко повернулася додому.
Я хочу висловити подяку всім вам, ті, хто вірив, ті, хто не втрачав надії і знав, що наша батьківщина, за яку ми боремося, ніколи нікого не залишить. На жаль, ще є багато полонених, які потребують звільнення.
У мирний час Тетяна працювала бухгалтеркою. Після виходу на пенсію за власною ініціативою пройшла вишкіл госпітальєрів. Війну жінка зустріла у селі Водяне під Маріуполем. І поки військові мужньо тримали оборону міста, Тетяна рятувала життя поранених. восьмого червня разом із десятками інших вона потрапила у російський полон. Як каже, весь час відчувала підтримку українців.
Попри всі їхні інформаційні фейки, що Україна вас забула, ви там не потрібні, а що вам дала ваша держава? А що вам дала ваш уряд?
Я говорю, в нас є демократія. Я говорю, ми маємо той уряд, на який ми заслуговуємо. Але, кажу, уряд можна змінити, а батьківщину ніколи. Тому ми знали, просто знали, що ми повернемось.
За п'ять місяців тортур Тетяна втратила вагу та набула проблем із суглобами. Про умови утримання військовополонених, виведених з Азовсталі, поки не розповідає, але запевняє, в очах ворогів страх, а перемога України вже близько.
Це фінішна пряма. Ми маємо дійти до логічного завершення, поставити крапку. За чотириста років Росія намагалася керувати українцями. Треба це припинити. І це зараз відбувається. Я не просто вірю, я знаю, що наша перемога буде близькою.
Акцію «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому організовують щоп'ятниці вже третій місяць. До неї долучаються небайдужі містяни, але більшість із учасників досі мають полонених рідних. Тому, як кажуть, мітинги продовжаться, допоки останній ув'язнений не повернеться додому.
Війна і перемога – ці два поняття стали болючим симбіозом життя переселенки із Херсона, що оселилася у Хмельницькому. Ольга тримається зі всіх сил, адже знає, її родині ще треба відбудувати те, що нещадно знищує окупант. Її історія у наступному сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення рашистів Ольга з родиною, як і більшість херсонців, намагалася заховатися у рідній селі. А там, виявилося, жахів було ще більше.
Дуже страшно було перві дні. Люди, які їхали з міст до своїх батьків, тікали, шукали десь захисток. Людей розстрелювали. Ми знаємо навіть, навіть це моєї сестри однокласника жінка їхала з роботи, їхала до батьків в село, і їхала колона з російськими військовими. Вони обстріляли машину і переїхали прям танком.
Не стерпівши страхіть прямих бойових дій, десь за три тижні вирішили повернутися до Херсона. Містяни казали, що в обласному центрі безпечніше, проте окупація продемонструвала усю антигуманістську суть ворога.
Одного разу ми просипаємося дуже рано вранці і бачимо, що вони приїхали до сусіда, почали їх там випитувати. Десь півдня було, ми спостерігали, вивозили техніку у нього, катували його, потім його забрали, його два тижні не було, того сусіда. Знімали з ним відео, Ну, рекомендували, що, щоб він говорив все добре про них, що вони з ним нічого не зробили.
Отож, відчувши свою безпорадність, вирішили виїжджати. Зібралися колоною в три машини, рушили на захід. Спочатку приїхали до Львова, потім вже перебралися в Хмельницький. Головною причиною цього переміщення став пошук роботи. З родиною та друзями, що залишилися під окупацією, тримають зв'язок.
У мене там лишився тато і дідусь. І якщо інколи зв'язок з'являється, то ми дуже радіємо, що хоч почути голос. Їм там дуже тяжко. Дзвонять знайомі, колеги, розповідають, що там, як знущаються над місцевими. Дуже тяжко жити в Херсоні на даний момент.
Ольга дотепер лякається сирен та навіть грому, ділить життя на до і після. Хоча, каже, після ще не настало.
Життя повністю, яке було до і, і після. Ну, воно, я не скажу, що прям після, так як ще не закінчилась війна. І розумію, що, що ще впереді чекає. Ну, знаю всі і надіємося, що в нас буде перемога, що наші здобудуть цю перемогу. Просто знаючи, якою ціною це перемога. Батько дзвонив, говорить, немає того, немає того. Каже, нічого, каже. Головне, щоб ми лишили всі живі, повернулися, і все це ми відбудуємо. Бо ми сильна нація.
У той час, як українці, що постраждали від дій рашистів, змушені будувати своє життя із нової сторінки, на мирній території окремі індивіди підтримують політику кремлівського диктатора. Двох із таких днями покарав суд. Хмельничанин протягом квітня-червня систематично поширював у заборонених однокласниках пабліки, у яких схвалював дії армії Р Ф та виправдовував вчинки окупантів. Інший житель Ярмолинеччини, військовий пенсіонер, публічно заперечував агресію Росії проти України та затято підтримував Путіна. Вироками Хмельницького міськрайонного та Ярмолинецького районного судів колаборантів визнано винними та засуджено. Одного із них позбавили права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування терміном на десять років. Інший же позбавлений права обіймати посади або займатися діяльністю в органах управління Зе Ес У строком на десять років. Дотримання правил дорожнього руху є обов'язковим для всіх його учасників. Про це вкотре нагадують патрульні області. Минулого місяця поліцейські зафіксували на Хмельниччині сто тридцять сім Д Т П. Про характер аварій та їх наслідки розповіла старша інспекторка прес-служби патрульної поліції Вікторія Тимощук.
За минулий місяць відбулось майже сто сорок дорожньо-транспортних пригод, з яких шістнадцять було з травмованими. Д Т П з двома загиблими та чотирнадцять осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. В основному Д Т П трапляються через порушення маневрування, порушення правил обгону, проїзду перехресть та порушення швидкості. Особиста порада від патрульної поліції Хмельницької області для водіїв, щоб були обачнішими на дорогах, дотримувалися правил дорожнього руху, безпечної дистанції, швидкості, особливо в темний період часу доби.
Начальника першого військового шпиталю ветеринарної медицини, заслуженого ветеринарного лікаря України професора Кирила Чумакова нагородили відзнакою благодійної організації «Захисти Хмельниччину». В період війни фахівець врятував життя сотень тисяч тварин на деокупованих територіях та у гарячих регіонах. Кваліфіковану медичну допомогу надавали і вуличним, і службовим собакам, які були поранені внаслідок бойових дій. У Мушкутинцях, що на Дунаєвеччині, із ініціативи працівників закладів освіти та небайдужих жителів громади напередодні провели благодійний ярмарок на підтримку українських захисників. У ядках учасники продавали смаколики та дитячий хендмейд. Спільними зусиллями вдалося зібрати дев'ять тисяч гривень. Усі вони підуть на потреби Збройних сил України. Тим часом ліхтарики, енергетичні батончики та поживні каші швидкого приготування для Збройних сил України виготовляють учні Шепетівського професійного ліцею спільно із педагогами. Світлові пристрої майструють із використаних електронних цигарок. Разом із цим створене прикрашають власним гаслом «Енергія перемоги». За півроку роботи після реконструкції хмельницький атракціон «Колесо огляду» у парку Чекмана прийняв майже сорок п'ять тисяч відвідувачів. Завдяки цьому п'ятдесят відсотків витрачених на ремонт коштів у попередні роки вдалося повернути. Дохід атракціону за цей час склав два мільйони двісті тисяч гривень. Після зимового періоду запустити колесо планують уже у квітні. І наразі це всі новини. Зичимо вам мирного вікенду та до зустрічі в ефірі Першого Подільського уже зовсім скоро.